Это мой табурет. Слезай.
Извините. Мне не сказали. С вашего позволения представлюсь. Меня зовут...
На этом и закончим. Не хочу перегружать память.
Видите ли, я представляю...
Хорошо показано в комунікації з журналістом, як чоловік блокує зайву інформацію, яка йому не потрібна. І як на це реагує сам журналіст. Йому дискомфортно, але він, не запитавши права вообще комунікувати з чоловіком, намагається нав'язати себе. Як частіше за все так роблять саме жінки. Нав'язують себе. Роблять все, щоб ви на них звернули увагу. Ножку, ручку, сіську, піську, причосочку, макіяж покажуть, слово вам таке скажуть гарне. Ну, особливо, як мені там пишуть: "Ой, який ви супер-пупер чоловік, як ви круто л'єте, пишете". Мені нахрен це жіноча ця хрень взагалі не потрібна в соціальних мережах, щоб мені писали. Тільки чоловіки.